Дівчатка, всім привіт! Я хочу вам показати зараз шов петля в петлю. Це я зв'язала худі і закриваю таким шовчиком верх капюшону. Е, навмисне вибрала саме на цих ниточках показати вам цей шов, тому що петельки, бачите, такі великі, вам буде е, краще видно. Е, Головне тут розподілити петельки, щоб вони у вас рівнесенько лежали. Бачите, отак, не перекручені, щоб були. Все дуже просто. Так, дивіться, ось сюди петелька, ми її вже використали. І знову вводимо сюди голочку в центр петельки і виводимо зверху в центр, а виводимо знизу теж в центр сусідньої петельки. Так. Далі зверху петелька, яка в нас вже використана, вводимо в центр, виводимо в центр з нижньої, знизу сусідньої петельки. І таким чином поєднуємо всі петельки. Він називається шов петля в петлю. Ідеальний, як на мене, тому що, дивіться, з, з лицьової сторони і зі зворотньої сторони цей шовчик, його, він навіть не прощупується, як суцільне полотно. Можна було б закрити е, петлі повністю зверху і потім поєднати звичайним швом. Але як в мене буде е, капюшон відхилятися отак, захочеться мені так його розложити, так, тут не буде ніякого шовчику. Так що дуже-дуже вам його рекомендую. І просто вив'язується в центр петельки і в центр сусідньої, тільки знизу. Таким чином вив'язуємо. Сподіваюся, цей спосіб вам сподобався. Коментуйте, підписуйтеся. Всім гарного настрою і мирного неба над головою. В'яжіть із задоволенням.